Дуже важливу роль у цій війні відіграє саме артилерія, адже на її роботі часто зав'язана не тільки оборона успішна, а ще й контрнаступ. Це Харківщина ізюмський напрямок, де наші воїни тіснять окупантів і просуваються вперед. Часто наносимо дуже-дуже потужні такі вогневі ураження. Їхнім артилерійським системам, підрозділам. Е ну, перехопленню, які ми маємо, е мене в шоці. В в Молодий офіцер на псевдосаксон не приховує емоцій, адже загарбникам дають прочухана, і це неабияк піднімає бойовий дух. Впевнено, закріпилися і кожного дня намагаємося просуватися інколи досить успішно це виходить. Тобто не така вона страшна, та вся друга так звана армія світу, їх можна бити. Можна бити і навіть коли вони намагаються контратакувати, йдуть їхні колони, підбивається одна-дві машини і вони втікають з поля бою, як ті труси. Шути, своїх А бросають ще да, як бросають повірте. повітря. І роботи у наших артилеристів вистачає. Батарея самохідних гаубиць 2С1, Гвоздика, калібр 122 міліметри. Снаряди від західних країн союзників, бійці працюють активно і окупанти це відчувають. І за день таких можна до 100 штук. До 100... Ну, у мене рекорд був 93. А так, я не знаю. Люди, можуть тут ще більше Але Ну це дуже тяжело 100 штук, це по времени. Навіть покурити по кофе не можна. Тому що тільки вистріли, підвезли БК, загрузили, тільки загрузили, почали стріляти. Только вистріли підвезли. І постійно движені, постійно снаряди руками. Вони більші. А це що? Це касіта. Ворога. По нам, по нашому напрямку? Так, по нашому напрямку. Час від часу ми чуємо, як працює реактивна артилерія ворога по українських позиціях. А отже, Московитів треба заспокоїти, і артилеристи ухвалили рішення відкрити вогонь у відповідь, адже ну не дарма ж кажуть, що під артилеристів це збережена кров наших піхотинців. До бою! зараз підсмажуть кацапчики. Іще кілька залпів і ворог навпроти затихає, заспокійливе подіяло, кажуть бійці. Зараз відпрацювали е, ефективно, знищили е, БМП противника разом з десантом е, противник намагався рухатися е, до своїх позицій, е, було створено е, точку впередження, але впередження під час руху знищено ці. Роботою задоволені. Армійці чекають нових наказів та координат ворожих цілей. Бояться вже нас. Ми їм даємо, дружбу. Ми козаки. Буде все, Україна. З передової Ізюмського напрямку Ігор Лаванов, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Марафон. Єдині новини.